Ну, ми дякуємо нашим благодійникам за надану благодійну допомогу. Я думаю, що цей автомобіль стане нам дуже потрібним, тому що він має колесну базу 4х4. І тепер ми майже в усі точки можемо добратися, незважаючи на погодні умови.
Ми передаємо швидку допомогу комунальному некомерційному підприємству Фастівської міської ради Фастівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, генеральному директору Герцуну Андрію Васильовичу. З чим вас вітаємо.
Дякую.
Дай Бог, щоб ця швидка допомога працювала на благо вашого міста та всієї лікарні. З пересіченням кордону. І, значить, всі дані от в другому акті написані, тобто VIN-код, значить, номер шасі, двигуна там, і так далі, і так далі. Тобто все ваше тепер.
Дякую. Дякую. Дуже приємно отримувати подарунки. Тим більше, що такого масштабу. Я вам дуже дякую.
Да.
Да. Сподіваюсь на плідну співпрацю в майбутньому.
Ну, навзаєм, да.
Дякую. Дякую.
Пане Олександре, ви як талісман, ви ж уже не першу таку теж машину допомагаєте.
Да, попередньо ми в Бишеві разом з керівництвом Київської обласної ради, а саме з Семеновою Тетяною Миколаївною передавали. І зараз радий, що є така можливість у співпраці між Київською обласною радою, благодійним фондом, багатопрофільною лікарнею передати дану машину. Сподіваюся, що буде на користь, це полегшить роботу медичним працівникам, покращить сервіс тим, хто, не дай Бог, потребує такі послуги, але ми розуміємо, що такий транспорт має бути, тим паче тут колесна база 4х4, це практично, ця машина може доїхати практично в будь-який населений пункт, де є складності з доїздом.
Це вже не перша допомога для нашої Фастівської громади від благодійного фонду, і ми дякуємо і фонду, і особисто його президенту Стегнієнку Дмитру Анатолійовичу. Як ви можете побачити, автомобіль дійсно оснащений всім дуже необхідним для роботи наших медиків. Якщо потрібно буде перевозити десь пацієнтів Фастівської багатопрофільної лікарні, то оснащення тут, наскільки я можу зрозуміти, таке, що пацієнт буде і в повному комфорті, і медикам буде досить зручно транспортувати хворих.
В рамках меморандуму, який ми заключили з Київською обласною радою, да, то есть, значить, наш фонд, ми вже другу машину передаємо в Київську область. Благодаря наполегливості депутата Волинця, <laughs> от, Фастівський район все ж зайшло вже дві швидкі допомоги. Це дуже добре. Я розраховую на те, що зараз ми провели форум в Київській обласній раді 6 грудня, да, і там, значить, з урядом Японії, і там, значить, ми обговорювали питання насчет, значить, медичного обладнання, яке должно поставлятися з Японії, і також ще автівок. Тому будемо сподіватися, що в самий ближайший час, да, то есть буде, як говориться, поповнення ще, то есть ми будемо двигатися далі.
Я думаю, що ви як ніхто також розумієте, і ви озвучуєте також нашим партнерам з Японії, наскільки в такий нелегкий час для України важлива саме міжнародна підтримка для, ну, в тому числі і для нашої багатопрофільної лікарні.